Долучаємо ще одного нашого гостя. Володимир Омелян, боєць територіальної оборони, міністр інфраструктури України у 16-19 роках, долучається до нашого ефіру. Доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, радий вітати. Героям слава і зі святом.
Пане Володимире, спасибі величезне всіх волонтерів України. Сьогодні зі святом ми також вже вітали і приєднуємося ще раз. З вами, як з захисником України, хотіли би обговорити, знаєте, яке питання, що відбувається зараз з нападками на головнокомандувача Збройних сил України і оцей неопубліковане соцопитування групи «Рейтинг» про якби вибори відбувалися там в той чи інший період, хто би вийшов, за кого би віддали голоси, і туди виходять Володимир Зеленський і Валерій Залужний, генерал української армії. А що у нас вибори вже якісь мають відбуватися? Що це за рейтинги, що це за заміри? Чому зараз це відбувається? Чи є це кампанією по дискредитації головнокомандувача Валерія Залужного?
Ну, тут ситуація набагато гірша, бо це дискредитація не просто Залужного, це дискредитація Збройних сил України. І ці нападки, які ми бачимо у виконанні окремих безумних депутатів, це, безумовно, все санкціоновано Банковою, і тут нема чого це приховувати, тим більше ніхто особливо і не приховує. Для чого це робиться? Ну, мені здається, що якщо визнати за правдиву теорію про те, що в нас в керівництві держави досі залишилися агенти Кремля і зрадники України, то вони продовжують свою роботу. Хтось діє відверто від свого імені, хтось приховано через руки інших, вселяючи всілякі безглузді лякалки в голову. Але, ви знаєте, насправді ідеальна ситуація для будь-якого агента прикидатися якимось дурачком. Ну, бо що тоді з нього візьмеш? Ну, дурник та дурник, що зляпнув чи ляпнула, там написала, там, сказала. Ну, така от людина недолуга. Тут все гірше, і я так розумію, що Росія докладає усіх зусиль на різних рівнях, не лише на військовому, але і на політичному, і на економічному, намагаючись вибити з нашого пулу найбільш стійких союзників для того, щоб вони припинили в тому чи іншому вигляді допомогу України, для того, щоб завдати нашій державі поразку і перемогти в цій війні. Шкода, що окремі політики найвищого рангу в Україні Росії підігрують, хоча для нас це теж не повинно бути откровенням. Ми пам'ятаємо, що коїлося напередодні війни, що відбувалося під час самої війни. Тому я лише сподіваюся, що ми з тверезим розумом і холодним розумом це все належно оцінюємо і робимо правильні висновки. Чи так воно, чи не так, побачимо в подальшому. Щодо цього опитування рейтингу, ну це секрет Полішинеля, те, що ніде не публікувалося на руках у всіх, всі його захоплено читають, оцінюють, дивляться цю пропорцію. Там хтось говорить про другий тур, який буде результатом. Насправді не всі ті, хто хотіли би потрапити в другий тур, в нього потрапляють. І тут найбільша трагедія, оця паніка є.
Я би дуже радив тим помічникам президента, які відволікають його від роботи, припинити параною та сконцентруватися на перемозі. Бо далеко не все ще програно політично. Якщо буде належний результат, можливо, люди поміняють свою думку. Якщо цього результату не буде, а буде далі вакханалія Тищенків, Єрмаків, Татарових і таких же ж самих персонажів, ну, фінал тоді очевидний для усіх. І тут не треба буде проводити якісь рейтингові опитування, люди на вулиці скажуть who is who.
Пане Володимире, ще одне запитання. Маємо буквально ще хвилинку часу, але знову ж таки, ми вже про це говорили сьогодні, але в світлі останніх подій це дійсно важливо, тому що Орбан, він знову блокує рух України до Європейського Союзу, і вже Еммануель Макрон, президент Франції, запросив його до себе наприкінці тижня для того, щоб обговорити ці питання, для того, щоб переконати його не робити тих речей, які він зараз робить, з одного боку, з іншого боку, маємо складну ситуацію із сенаторами американськими. Туди Девід Кемерон, глава МЗС Великої Британії, планує в четвер поїхати. Знову ж таки, що нам в цій ситуації робити? Чи просто спостерігати, як буде надалі розвиватися ситуація, але з іншого боку, це трошки суперечить тому, що ми говоримо, що не можна обговорювати будь-що, що стосується України, без України. Але зараз це фактично і відбувається.
Ну, я тільки сподіваюся, що зараз Макрону і британському прем'єр-міністру СБУ не оголосить підозру якусь чи заборонить їм виїжджати за територію своїх держав, бо ми бачимо певні непослідовні дії. Так, одним із підтверджень цієї теорії про те, що агенти Кремля продовжують працювати, це фактично ізоляція нас від наших західних союзників. Робота на західному напрямку з нашими сусідами почасти є проваленою. Тут можна багато говорити про причини, що вони не такі, але найкраще спершу причину шукати в собі. Що ми не докомунікували, про що з ким вчасно не проговорили і чому так сталося, що ми опинилися саме в цьому глухому куті. З Орбаном ситуація дуже непроста. Я переконаний, що він піде з своєї посади, як тільки буде звалено Путіна. Але сьогодні він об'єктивна реальність. Тим не менше, я переконаний, що належна комунікація з боку офіційного Києва з Вашингтоном і Брюсселем може бодай нейтралізувати цю загрозу, яка йде з нинішнього Будапешту. В подальшому я переконаний, що Європейський Союз знайде рішення, що робити в таких випадках, бо це проблема в першу чергу самого Європейського Союзу, коли окремі держави-члени цього об'єднання підривають єдність самої організації зсередини.
Пане Володимире, дуже дякуємо за те, що доєдналися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Бажаємо вам вдалого дня. Володимир Омелян, боєць тероборони, міністр інфраструктури України в 2016-2019 роках, був з нами на прямому зв'язку.